Сьогодні хочу поділитися з вами словом, і воно народилося, розмірковуючи над тою ситуацією, яка зараз в країні, і це відбувалося, знаєте, якийсь такий період часу, читаючи новини, знаєте, я думав, думаю, ну все так погано в нашій країні, там корупція, невдачі на фронті, і ти думаєш, все погано. І розмірковуючи над цим, я подумав, думаю, про героїв Біблії, які жили в час, коли Ізраїль проходив дуже нелегкі часи, і справді там з'являлися герої, які піднімали Слово Боже, які ставали і які запроваджували якісь дії. І вивчаючи тему героїв, я думав, думаю, які ж вони самі по собі, хто це такий герой і що відбувалося з ними в той період. І свою проповідь я назвав так, що сила другого, чому підтримка – це теж героїзм. Сила другого. Ви знаєте, що ми завжди в світі, насправді так сталося, що нам показали героїв, ну я з того часу, коли ще був фільм такий «Міцний горішок», знаєте, це такий, хто дивився, знає, да, це такий е, чоловік, який може сам один, там, замість там, е, зупинити злодіїв там, і так далі. І це був такий, знаєте, видаючийся. Але за ним завжди нікого не було, він був один. І вивчаючи Біблію, я думаю, ну невже в Біблії такі ж самі герої? Тобто невже цей стереотип, який з нами відбувається, що герой він сам? Насправді не сам. І хотів би трошки <clears throat> показати про героїв, які є в Біблії. Ви знаєте, що герої віри, вони надихають, вони показують своїм прикладом, що потрібно робити в важкий час. І коли ми дивимося на людей, яких ми довіряємо, яких ми бачимо, ми завжди думаємо, що вони сильні, вони завжди знають, що робити, і не буває в них ніяких проблем. Але герой з'являється там, де складнощі, де складні обставини, де труднощі, де сумніви, де потрібно взяти на себе відповідальність. Ви знаєте, що е, в Біблії дуже багато е, разів, коли ми читаємо, я е, завжди думаю, нам просто, ми коли читаємо, ми знаємо, що, ну, умовно, Давид, він взяв камінь, вийшов на Голіафа і переміг. Але Давид, коли був в цій ситуації, він не знав, що так буде.
Він просто довіряв Богу. Єлисей, пророк, який е, творив чуда, е, він був слугою Божим, він виконував те, що говорив йому Господь. Руф Моавітянка, яка е, пішла за своєю свекрухою, вона також була героїнею, вона пішла і довірилась Богу, і це був е, її е, подвиг. Які якості об'єднують? Це віра, незважаючи на обставини, герої завжди довіряють Богові. Це послух, вони готові бути послушними. Ви знаєте, чому я кажу, що в наш час, коли я розмірковував над цим, думаю, які люди потрібні Україні, які люди потрібні церкві, да, які будуть вірними, які будуть, мають послух, які мають терпіння, відвагу і любов. Тому що насправді <clears throat> ми, коли потрапляємо в складні життєві обставини, коли е, кажеться, що вже все пропало, тобто потрібен той, хто буде поряд. Ми повинні надихати друг друга. І ми звикли з вами бачити великих героїв. От, але сьогодні я хочу поговорити про такий випадок, який, знаєте, він трохи показує насправді героїзм кожного з нас. І ми звикли бачити великих, ми звикли бачити, що герой він сам, він творить якісь такі чуда. І ну, для нас це якби естественно, да? Ми це звикли до цього. Але хочу прочитати з вами одну біблійну історію е- і взяти з неї деякий е- приклад. Він записаний Вихід, сімнадцятий розділ, з восьмого по чотирнадцятий вірш. Вихід, сімнадцятий розділ, це переклад Огієнка, і там е, дуже, дуже цікаво відбуваються події. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафадимі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра до бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом, а Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. Коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими. Тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів. А Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого, так, що його руки залишались непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика й усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалика з-під небес».
Ви знаєте, це насправді це подія, яка відбувалася в двох площинах. Була фізична битва, да? Ну от, і була духовна битва. І Мойсей – це той герой, який вів народ, перед ним розходилось море, він добував воду. І знаєте, в цей час, коли е, <laughs> я читав цю історію, чим вона мене надихнула? Насправді, Мойсей молився. Господь сказав, підніми руки, да? От, але його руки опустилися. Кожен з нас іноді проходить такий етап, коли ти опускаються руки. І потрібен той, хто буде поряд. Той, хто поставить камінь, посадить і каже, я буду тримати з тобою. Ви знаєте, чому я кажу про те, що другий назвав проповідь, що сила другого. Чому підтримка – це теж героїзм? Ви знаєте, хтось із вас пробував зателефонувати другому, другові своєму, коли ти з ним не спілкувався, наприклад, рік або два, і запитати, як це? Для цього потрібен героїзм, насправді. <laughs> Я, знаєте, я, ну, ми коли виїхали, і там ти, коли декому дзвониш, то, знаєте, коли беруть слухавку, я кажу, все нормально, я дзвоню просто запитати, як твої справи, як ти себе почуваєш. Але всередині відбувається, знаєте, я не знаю, це так, такий стан, ти, ти думаєш, невже ти не міг подзвонити там через деякий час, невже ти не міг підтримати? І це дуже важко відбувається всередині, але потрібно зробити цей крок віри, потрібен героїзм для того, щоб підтримати людину. Тому що ми не знаємо, хто пере... проходить які е, виклики, в кого що відбувається, і це насправді е, потрібно. Як ми бачимо е, з цієї історії, що Мойсею знадобився камінь, да, я завжди думаю, Мойсей, ти йшов на гору, міг щось взяти, да, чи ти не знав, що ти цілий день будеш, але вони знайшли той камінь на горі, вони тримали руки і тримали їх, написано, цілий день. Я, я не знаю, скільки це потрібно мати сили, щоб тримати руки так цілий день. Ну, ви знаєте, да, там через п'ятнадцять хвилин вони вже болять, а через там <laughs> півгодини чи годину ти вже нічого не хочеш. І перемога відбулася. Ми бачимо, що зараз в Україні також потрібно підтримувати руки друг другу. Ми бачимо, що герої втомлюються, волонтери опускають руки. Чому я кажу, що виклики на ці події, які відбувалися, ви знаєте, в медіапросторі нам показують, що все, все пропало, немає сили, всі знаходяться в такому стані. І ми, як церква, ми, як брати та сестри, повинні підтримувати, мати ці руки, да, які будуть тримати.
Ми можемо наслідувати героїв віри. Ми можемо бути як ті люди, які другі, які підтримують служіння, коли ви підходите і кажете комусь, твоє служіння важливе, ми молимося за тебе. Насправді це не просто слова, це та підтримка, яка повинна звучати для кожного з нас. Того, що ми втомлюємося, і як Мойсей, коли на-, насправді відбувалося, я завжди, знаєте, думаючи про цю історію, я думаю, Мойсей стоїть на горі, там іде битва, да, опустив руки, про-, повинен пройти якийсь час, амалікитяни перемагають. Руки підняв, починається перемога ізраїльтян. І коли за цим всім наблюдали люди, що вони відчували? Так, таке ж саме відбувається в духовному світі. Коли ми підтримуємо руки, то ворог програє. Коли ми опускаємось, коли ми самі по собі закриваємося, якби в той ситуації, яка відбулася з Мойсеєм, Аарон та Хур сказали, ну, це ж битва Мойсея, це він повинен тримати руки, це, це до нього всі питання. Ну, не втримав руки, знаєте, так буває. Але ні, вони проявили це співчуття, вони проявили цю відвагу і тримали ці руки. Ви знаєте, що <clears throat> ми бачимо, що війна зараз відбувається і в дусі, і фізично. Ми бачимо, що підтримка, яка відбувається українців один одного, яка вона була на початку, яка зараз, ви знаєте, що іноді думаєш, все, мене не трогайте, я, мені добре все, я тут, мені, мені все окей. Але насправді ми повинні проявляти це співчуття і повагу, якою нас вчить Господь. Тому що насправді всім важко. Насправді всі втомлюються, і герої, як ми бачимо з історії про Мойсея, він також опускає руки. І коли ми думаємо, що наші герої, які перші стоять, вони завжди знають, що робити, не знають. Якщо ви думаєте про те, що той, хто служить, той, хто волонтерить, той, хто він завжди має всередині це натхнення, немає. Тому ми повинні, як віруючі люди, які натхнені Духом Святим, підтримувати і йти вперед. Ми повинні вірити в те, що бути другим – це повага. Бути, підтримувати першого – це іноді наше призначення. Іноді для того, щоб проявити, для того, щоб переміг Господь, потрібно тримати руки якийсь час. Чому я казав вам про те, що зателефонувати через деякий час насправді дуже важко? Чому, говорячи про це, що коли ми звертаємося до людей, яких ми давно не бачили, або з якими ми не дуже спілкуємося, і ми хочемо проявити для них свою повагу або підтримати, іноді думаєш, та що я можу сказати? А іноді просто достатньо простих слів, що я поряд, я молюся з тобою. Якщо треба, ти можеш до мене звернутися. Я буду з тобою молитися. Знаєте, друзі, яких ми давно не бачили, знаєте, і вони десь далеко, коли ти їм телефонуєш, то ти проявляєш цим повагу. Ти думаєш, та йому там добре, він про мене забув, там, або... Але ти прояви цей героїзм, прояви цей крок і зателефонуй. Е, чому насправді відбуваються перемоги? Тому що, як ви знаєте, що всі спецоперації, всі вони не готуються по одному. І ця війна, яка була ізраїльтян з амалікитянами, вона також е, готувалася, і також Ісус Навин відібрав найкращих людей, і вони пішли. Але як ми бачимо, що та війна, яка відбувалася фізично, було недостатньо мати тільки фізичну, недостатньо мати було тільки мечі. Потрібна була ще і духовна перемога. І ми бачимо, що в цій перемозі е, потрібно було мати Аарона і Хура. Ви знаєте, я, досліджуючи, ну ви знаєте, хто такий Аарон, да? Це велика людина, яка була з Мойсеєм, вона була поряд. І як би можна сказати, що він був другим. Да? І в цей час, іноді, <laughs> знаєте, чому я кажу про те, що боляче те, що в нас відбувається, що іноді, знаєте, нам потрібно перемогти, а люди використовують цей час для того, щоб стати першим. Да, в Аарона, наприклад, була можливість стати першим навіть в цій простій ситуації. Мойсей опустив руки, от є Аарон, я можу зайняти його місце. Але, як ми бачимо, що на горі цілі Аарона, цілі Хура і Мойсея були в одному. Вони вели цю перемогу. Вони хотіли, щоб ізраїльський народ отримав перемогу, виконав волю Божу і пішов далі. Ви знаєте, ми як церква маємо це призначення – бути героями. Тому що завжди хочеться, щоб про нас написали, знаєте, що ми були героями, ми вистояли, і в ці часи перемоги ми були об'єднані. І дух, який був всередині нас, всередині церкви, він був, знаєте, атмосфера, коли ти потрапляєш в церкву, ти відчуваєш, що церква живе, вона бореться для, для Царства Божого. Навіть цей важкий час, навіть зараз, коли можна сказати, що що тут робити? Але душі спасаються, душі приходять до Бога, і ми повинні мати цю сміливість зараз використовувати цей час.
Я <clears throat> розумію, що е, це складно. Я розумію про те, що е, відбувається в нас е, і в серцях, і в країні, і атмосфера, яка навколо нас, вона не спонукає нас для того, щоб ми, знаєте, йшли, підтримували. Ти думаєш, мати б силу зараз вистояти самому. Але ви знаєте, що так як Мойсею тримали руки, завдяки цьому прийшла перемога, так і ми. Коли ми надихаємо один одного, то приходить перемога від Бога. Десь хтось, надихнувшись в церкві, він іде на роботу і там підтримує людей. Ми з вами розійшлися, ми тут маємо там спілкування годинку, дві, і після цього що? Ми йдемо по своїх роботах, по своїх домівках, і там ми бачимо звичайних людей, які потребують оцього підтримки. Чому я кажу сила другого? Чому підтримка – це теж героїзм? Ви знаєте, аналізуючи життя, я іноді думаю про те, що ну, вже втомилися когось підтримувати, або, наприклад, коли ти приходиш, когось підтримуєш, там, ти даєш йому якісь настанови, і ти думаєш, та скільки можна? Скільки вже можна з тобою бути? Я вже так втомився. Але насправді іноді потрібно з людиною пройти день, два, місяць для того, щоб вона встала і вона змогла стати тим героєм. Да, іноді нашим першим героєм, які в нас знаходяться, нам потрібно їх підтримувати, і вони теж опускають руки. Ви знаєте, брати та сестри, я знаю, що е, цей час кожному важко. Я знаю, що коли ми з вами читаємо про біблійних героїв, ми думаємо, що це було там, я не герой, я не мріяв бути героєм, мені тут добре. Але Господь через Ісуса Христа, Він закликає нас бути героями. Він закликає нас підтримувати. Він закликає нас надихати і говорити, Царство Боже близько, в нас є надія, тут все не закінчиться, ми підемо далі. І наше життя, воно буде змінювати життя людей. Ви, ми коли говорили, знаєте, прийшовши до Бога, я завжди е, мріяв про те, що, ну, тоді так було, знаєте, е, читали про те, що місіонери, ми поїдемо завойовувати, ми будемо проповідувати, читали ці книги, знаєте, про місіонерів, які йшли і проповідували Слово Боже. І знаєте, потім, ну, так видивляти, ти коли читаєш, ти так надихаєшся, все, а потім приходиш в інститут, ти бачиш вчителів, бачиш своїх одногрупників, і все пропадає. Тобто все, ти вже не хочеш нічого. І насправді, ви знаєте, що мати цей потяг, мати це бажання проповідувати, бажання йти вперед, бажання підтримувати, воно приходить від Бога. Моліться про те, щоб Бог посилав вам це бажання, моліться про те, щоб Бог давав вам тих людей, до яких ви можете звернутися, і саме ви до них можете звернутися. Ніхто інший, бо, наприклад, знаєте, у мене коли на роботі там приходять хлопці, і ти з ними коли спілкуєшся, ну, ну тільки я з ними, і тільки я можу сказати йому про е, проповідь Божого Слова. Тільки я можу його підтримати в якусь складну ситуацію, запропонувати помолитися.
На жаль, на жаль, Бог так дає. Там не буде пастора, там не буде діаконів, там будеш ти і твій героїзм. Чи ти заховаєшся і скажеш, ні, ні, це не моє, чи ти будеш підтримувати. Коли ви бачите брата або сестру в якомусь горі, підтримайте, запитайте, тому що це також важливо.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.